Усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні хочу вам розповісти про свої процеси, про нові і ті, які в мене вже довго процесики стоять. І також про готову роботу, це теж був процес цього тижня і вже готова робота. Перед тим, як розпочати, я хочу, щоб ви обов'язково підписалися на цей канал, тому що дуже багато людей стабільно дивиться відео і не підписується просто. Також поставили вподобайки і написали коментар. І також хочу нагадати, що під кожним описом, під кожним відео в описі є посилання на мої інстаграми, на мої телеграми із візерунками, і для спілкування телеграм, і також Etsy магазинчик, де можна придбати мої майстер-класи. Отже, ніби все так розповіла, тепер хочу розповісти трішечки вам про ось цей процес, який ви зараз бачите перед собою. Це планується взагалі кардиган. Він мав бути в різних варіаціях. Це, знаєте, така робота, яка в мене спонтанно, я замовила пряжу, вона мені дуже сподобалася. І ось я розпочала вже працювати. Це у мене зв'язано за два дні. Ну, це, знаєте, такі неповні дні, це я вечорами сідала і трішечки в'язала. Отже, я вам показувала зразочок з цієї пряжі, ось цей зразок. Я говорила, що я хочу робити інтарсією. Мені вже дівчата навіть писали, що хочемо в'язати інтарсією, але я все-таки почала думати про інший такий момент, тому що все ж таки інтарсія – це потрібно все окремі клубочки, ти не зв'яжеш. Можна було в'язати жакардом, але це грубенька нитка, і жакардом буде дуже грубе полотно, ну і мені, звичайно, не вистачить нитки. Це точно. Я ось зробила собі зразочок. До речі, оце зразочок без прання. Ось це зразочок з пранням, він трішечки підсів і в ширину, і в висоту, та десь там на один сантиметр, на один сантиметр, у мене вже киця тут всюди побувала. Ось так це виглядає, ось така смужечка. Але мені здалося, що смужка, ну це дуже просто, і я вирішила все ж таки поекспериментувати і зробити по-іншому. Тому обрала ось такий візеруночок. Сподіваюсь, вам гарненько видно. Ось так цей візерунок виглядає. Тобто тут біленьким йде у нас візерунок такий з дирочками різними і просто лицьовими петлями ось цим кольором. Тепер детальніше про пряжу і взагалі, що і як я в'яжу. Це буде опис Зразу кажу. Але це буде такий, знаєте, дуже банальний опис, тому що це щось там не супер складне, але буде цікавеньке. Пряжу я хочу зв'язати з такої пряжі і спробувати з бавовни зв'язати. Або ж попробувати, ну, знаєте, такі, це теж бавовна, але хотілося б зв'язати щось іншого, тому буду експериментувати не з фактурної, наприклад, пряжі, а звичайної гладенької. Отже, в'яжу я спицями п'ять на одній стороні і чотири з половиною в'яжу виворітні петлі усі. Це ось така пряжа, шну, такий шнурочок бавовняний. Вона така волохата, бачите? Така цікава у неї структура, ось тому вона мені дуже сподобалась. До речі, кому цікаво, замовляла в пряжній лавці, це не реклама, просто в них часто замовляю бобінну пряжу, тому раджу, у них класно. Це в нас артикул Едера, значить п'ятдесят п'ять відсотків бавовна, дванадцять віскоза, тридцять три пе а, сто грам на двісті сорок метрів. І, знаєте, <laughs> сьогодні ось я так дивилася, зайшла в Instagram, і мені попався, попалась розповідь дівчини, яка теж в'яже, і вона написала, що от починаєш проект, чи у всіх так починаєш проект, типу, і одразу починаєш хвилюватися, що не вистачить пряжі. От мене саме так. Я почала, я вже зв'язала достатньо багато, тут сантиметрів, напевно, п'ятнадцять, можливо, двадцять, але я розумію, що воно ще прис-, всядеться, тому що ниточка сідає трішечки і в ширину, і в висоту. Я це все врахувала в полотно. Я замовляла загалом триста грам цієї пряжі і триста двадцять мені, здається, цієї випало, тому що я хотіла більше цієї, але вже її скупила і не було. Тому вже як є. І я ось теж дуже хвилююся, тому що ниточка грубенька, вона така пухка, і я дуже сподіваюся, що все-таки їй вистачить, тому що це планується кардиган, але якщо не буде кардиган, то, скоріш за все, це у нас буде такий вкорочений варіант рукава. Що взагалі планується? Планується ось так. Ну, я вам просто покажу для наглядності. Так, ой, трішечки штатив зачепила. Так, планується для наглядності. Трішечки уже темно, темно, але я сподіваюся, це не дуже велика проблема. У мене цей штатив, мені кицька вже його три рази кинула. Ой, я не можу з нею. Отже, планується ще обв'язка айкордом. І буду робити такі шнурочки на зав'язочках. Поки що це так планується. Як воно буде, точно ще не знаю. Буду дивитися по пряжі. Хочу таку, щоб це була класна весняна кофтинка Ось мені дівчата пишуть, що так по-весняному. Е, так, мені теж <laughs> здається, що воно дуже по-весняному. І, і сподіваюся, що мені вистачить і все вдасться. Е, так, ось такий ось перший мій процес. Ще трішечки вирішила показати вам зблизька ось цю фактуру. Дуже мені подобається, ось так виглядає зблизька, зблизька візерунок. Його тут майже не видно, він, я розумію, що він всядеться, але, наприклад, якщо в'язати з якоїсь ниточки, чому я обрала саме цей візерунок? Тому що він дає фактурну таку лінію, бачите, воно йде не рівними смужками, а робиться хвилькою. Ось це мені дуже подобається. І у звичайній ниточці, не фактурній, буде видно цей візерунок і буде дуже класно виглядати. Ось так. Ще один процес, який я би хотіла показати, це ось такий заєць, він не влазив в кадр. Так, ось так, можливо, буде краще. Трішечки вище підняла. <laughs> Це буде заєць. У мене до нього готове вже вухо одне. Ось так це буде виглядати. Так, зараз я вам якось прикладу. Головне штатив не зачепити, бо він впаде. Ось так це буде виглядати. Це велетенський-велетенський заєць, який в мене замовили на Німеччину. І проблема в тому, що в мене закінчилась пряжа на ще одне вушко, і я хочу дозамовити або зробити якусь альтернативу. Там зробити, наприклад, ось тут на вушку блакитний і жовтенький смужечками, а все інше молочним. Можливо, так вистачить. Але в мене ще є така ця, що ось в мене жовтенький комбезик, буде ще блакитна ось така типу накидка. Я почала в'язати саме сьогодні. Це буде блакитна накидка, тут ще будуть такі зав'язочки, типу плаща. Ось так. Це буде типу плащ. Чарівник буде зайчик, патріотик, чарівник. Так, ось так. І ось тут буде шляпка ще, капелюх. Ось. Ось такий класний. Я сьогодні оформила саму голівку, втягнула очки, вишила все. Мені подобається. Але ось проблема, що реально немає пряжі. І я хочу замовити в тому самому магазині, де я замовляла всю іншу пряжу, але проблема в тому, що там її немає, і якщо найближчим часом цього тижня не з'явиться, я не зможу замовити, то буду замовляти десь де-інде, щоб знайти, тому що це не молочний, це не білий, це колір слонової кістки, і ну, його немає десь. Я не можу його там. Всі, всі є, а цього немає.
Отже, так, що за ниточка? Я в'яжу з пряжі Alize Softie в три нитки гачком номер шість. Ось так. Оченята у мене тут, здається, чи то п'ятнадцять, напевно, п'ятнадцять міліметрів. Так, і е, вже в мене пішло молочного чотири моточки, майже повних. Ну, там ще на вушко, звичайно, буде повне, повний моточок. До речі, якісь моточки дивні по сорок грам. Ось я поміряла, то у мене моточок сорок грам. Дуже дивно, насправді. Новенький. І не знаю, чи це якийсь брак, напевно, на фабриці був. Але потратила чотири моточки, також витратила уже півтора моточка десь, ну, можливо, трішки менше, може повно, повний один моточок на е, штанці, на оці зав'язочки. І ось почала, взяла в роботу блакитний колір, буду в'язати, сподіваюсь, два моточка, е, оцю накидку в'яжу в дві нитки гачком номер шість, щоб був менший розхід пряжі. І я сподіваюся, що мені вистачить на те, щоб зробити накидку і капелюшок. Так, ось такий мій ще один процес. Так, і хочу вам показати ще, напевно, одненький. І потім, ну, ще два процеси вам покажу. Сьогодні не хочу знімати супер якесь довге відео, краще вам розповім трішечки в іншому відео, щось покажу. Так, у мене це так, я так на фон трішки бобінки якісь поставлю, щоб було веселіше. Показую вам ось цю класну гусеничку. Це я, називається, на Пінтересті надивилась на різних гусеничок і вирішила зробити іграшку, зробити майстер-клас. І в мене вийшла ось така краса. Я вам показувала минулого тижня у влозі, що я хотіла зробити в такому лежачому положенні. Але, слава Богу, що я потім, коли я два рази пробувала, ще після того все торочила і знову пробувала, я вирішила, що я зроблю спочатку ось таку. Я почала робити, і мені просто настільки подобається. Я, ну, подивіться на неї, це така милота. Це дуже класно, симпатично, красунька. Ще хочу зробити метелика, трішечки буде інша форма тіла і будуть, плануються дуже гарні великі крила, вони будуть довго в'язатися, скоріш за все, але з різними візерунками, які туди можна, кружочки, лінії, все, що можна туди буде пришити. Теж хочу зробити майстер-класик. Ну, подивіться, яка краса.
Я не можу. Зараз на цей майстер-класик він має, планується вийти першого березня. І зараз я відкрила передзамовлення. Майстер-клас по передзамовленню коштує сто гривень. Після першого березня, вже після виходу майстер-класу, буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Ось такий красунчик. На неї пішло менше моточка основного кольору, і це дуже класно. Все дуже просто в'яжеться. Спочатку ось ці круги розраховувала, так потрібно було, щоб було гарно, рельєфно, тому що, ну, це треба трішки порахувати. Вона могла бути ще довша, але я вирішила, що, ну, вже вистачить, вже така вона довгенька, тому все і так класно. Так, ще ось так вам покажу, поки буду переходити до іншого проєкту. Так, і принесла я ще одну коробочку з моїм проєктом. Це мій бактус. Так, отже, я вам показувала і ниточку, і те, що, якими спицями я в'яжу дерев'яними, все показувала в минулому влозі. Тому хочу вам показати, наскільки я взагалі просунулася. Ну, камера, як завжди, не показує гарний цей колір. Він зажовтює його, на жаль, але він не жовтий, він такий ніжний, ніжно-бежевий колір. Так, я вам показувала його, напевно, десь на такому етапі, тобто тут було зовсім мало пров'язано. Я вже пров'язала так достатньо. Так, боже, мій штатив сьогодні хоче впасти, я не можу. Так, вибачте, будь ласка, за те, що він хатається. Так, показуємо. Отже, вже пров'язала до ось такого етапу. Це ще дуже мало до фінішу, тому що, ну, потрібно хоча б десь в два рази більше. Тому буде він в'язатися. Поки що він трішечки такий стягнутий, але, сподіваюсь, після прання все роз, ну, розтягнеться, бо з цієї пряжі я ще не в'язала і буде дуже класно. Бачила зразочки з неї в'язані, класно, дуже подобається. Тому сподіваюся, що і бактус буде дуже гарненько і трішечки розпушиться. Так, до речі, відео на майстер-класик на каналі є у мене. Воно вийшло перед тим. Ще й кицька тут вирішила мені трішки завадити. То штатив, то кицька. Ну, вибачайте, тому що е- у мене зараз немає можливості монтувати відео, тому я стараюся зняти все одним кадром, але коли в мене хтось влазить в кадр і ось це постійно шурхоти, то я триста разів перезаписую, і буває таке, що, ну, просто Я не знаю. Просто, просто потім нема бажання знімати. Так, ось такий бактус. На ось такі, на ось таке в'язання у мене є майстер-класик на каналі, як я казала. Відео вийшло перед е, цим, там є, воно нещодавно вийшло, тому можете переходити і дивитися, хто ще не бачив. Дуже класно і легко в'язати ось таким методом бактус. Так, і на цьому хочу завершити. Хочу подякувати усім, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. І дуже дякую усім. У нас уже три тисячі вісімсот. Дуже гарна цифра. Ось і кицька мені допомагає, каже, що теж <laughs> дуже гарна цифра. Нас вже багатенько, але сподіваюся, що канал буде розростатися, нас буде ставати все більше і більше. Тому дуже-дуже-дуже-дуже усім вдячна. Так, Булчик, або, ті, або лягай, або тікай. Вирішила киця мені все-таки допомогти. Сьогодні такий е, символічний день, двадцять четверте лютого. Ну, такий, знаєте, страшний день. Але ми ще тримаємося, і я сподіваюся, що все-таки втримаємося і вистоїмо. Ну що ж, ще раз <laughs> усім хочу подякувати, що ви зі мною в такі нелегкі часи. Усіх люблю, обіймаю і сподіваюся, зустрінемось в новому відео. До зустрічі, па-па!